Всім привіт! І зараз я хочу зробити обзор, як ми прогулюємося з подругою. Перше, це ми йдемо до магазинчика купляти різні смаколики. Ось ми вже купили, зараз будемо куштувати. Ми вже прийшли, ми просто з нетерпінням чекаємо, поки ми їх відкриємо. Я пробую перша. Так, в мене щось не виходить, тому я даю Софію. Софія, так думаю, справиться, того вона відкриває. І ось ми нарешті відкрили цю пачку. Запах просто бомба. Тому я перше беру полуничку. Смачно, але це не желейки, а мармеладки. Тому саме на упаковці було написано, що це желейки, але це не желейки. Нас обманули. Круто, мені сподобалось. Є тут різні смаки: це яблучко, апельсинка, банан і полуниця. Ми вже все з'їли швидко, тому в нас більш нічого немає. Уже почало темніти і взагалі стало дуже прям дуже холодно, тому ми будемо зараз розходитися додому. Тому всім дякую, всім пока! І ось пройшла моя прогулянка.